Ви теж напередодні спостерігали, в якому стані Лукашенко, і знаємо, що ще в січні, ще на початку цього року багато хто помічав, що йому вже важко там з трапа літака спускатися. Напередодні ми бачили, ну реально, от, ну, людині погано, от, чисто по-людськи, якби це не був диктатор, його було б шкода, але так а, ні. А, от ви за цим спостерігали і, зрештою, чи помітили теж якісь суттєві зміни?
Ні, ну всі вчора тримали кулачки, щоб він там в Кремлі залишився там поруч з мавзолієм, щоб не повернувся. Ну, на жаль, повернувся, але добре, що не виступав. А ну, коли казати про його здоров'я, то воно погано вже не перший рік. І ми бачимо, що він старіє і фізично, і морально, і взагалі вже пора його віддати в, в антиквар самого Лукашенка. Але е, що у нього точно, ми не знаємо, тому що все, що дотично його здоров'я, його лікування, його лікарів, тримається в секреті. Жодна інформація ніколи не розголошувалася. Тому я думаю, навіть чи то якийсь там страшний рак, чи то просто грип, все рівно люди будуть гадати, що це було, тому що будь-яка зміна в стані здоров'я все рівно це державний секрет.
І тепер тут ми приходимо на, до найцікавішого, бо давайте по-чесному, багато хто вважає, що якщо Лукашенко помре, то а, Білорусь а, фактично там повністю звільниться, так, що він а, ось такі коріння всіх проблем, коріння всіх бід і коріння зла саме в Білорусі, через що, зрештою, ця країна стала а, частково окупована Росією, через що а, війська Росії йдуть на територію України. Але так це чи не так?
А, я думаю, що це скоріше так. І для Лукашенка всі ці тридцять років головним завданням було збудувати таку імперію, яка буде підпорядковуватися йому самому. Він будував спецслужби, армію, державний апарат, лояльних до себе людей. І навіть коли приходив хтось інший, єдина якість, яка повинна була бути у цього чиновника, це верність фюреру.
Угу.
І для Путіна також. Путін спробував декілька разів змінити Лукашенка на когось свого, на свого ставленника, на деяких виборах спробував теж грати свою гру, і в двадцятому року теж. Але потім Путін теж зрозумів, що краще і більш проросійського від Лукашенка політика в Білорусі немає і не буде. І тому вирішив ставити цілком на Лукашенка. І тому я думаю, якщо цей картковий домок почне розпадатися, посиплеться і вплив Росії на Білорусь в тому числі, і диктатура, і потім збудувати, відбудувати так, таку саму тоталітарну систему буде їм дуже складно. Навіть коли вони з Москви спробують прислати якогось гауляйтера, у них нічого не вийде. Я думаю, що у нас тоді в кожному разі буде набагато більше шансів на зміни, на протести, на якісь там демократичні трансформації, ніж це є зараз.
А чесно кажучи, я от якраз думала, що, можливо, тоді вже повністю якби захоче Росія окупувати, і не тільки гауляйтера, ну і так само силовий метод.
може бути продовжувати бути присутнім в Білорусі, що тоді може Росія абсолютно, ну, повністю окупувати вашу країну? Опозиція взагалі готова чи ні?
Ну, я просто не знаю. <laughs> Ну, ми про ми маємо ми маємо такий схематичний план, тому що ніхто не знає точно, як, як ця вся ситуація буде розворачуватися. Ми там зробили там шість прикладних сценаріїв, як може відбуватися зміна там від хвороби, ізоляції, арешту до смерті Лукашенка.
Угу.
І кожної ситуації повинна бути на набір дії у нас. Що ми робимо, щоб заховати стабільність, щоб не довести країну до повної окупації, інкорпорації Росією і щоб швидко провести реформи і демократичні вибори. Є такий загальний план, але є проблема, що зараз в регіоні ситуація так розвивається, що ніхто не знає, як буде розвиватися ситуація, коли Україна переможе. Ніхто точно не знає, коли там зійде, здохне Лукашенко і е, зійде Путін. Як буде поводитися себе захід, західний світ і демократичні країни. І тому треба там вважати, що ці всі фактори во всіх сценаріях вони можуть мати різну роль. Ну а ми плануємо, ми, ми плануємо в кожному будь разі, перше, це повернутися і повернути білорусів додому. Друге, позбутися російських військ на білоруській території, вийти зі всіх союзів залежності від Москви, з О Д К Б, союзної держави і швидко підготувати країну до інтеграції в європейський простір. Це наша буде мета в кожному будь разі. І тут від нашої єдності і від міжнародної солідарності теж багато що буде залежати.
Ну, а хто лідером стане від опозиції? Пані Тихановська?
До нових виборів тільки вона має легітимність та мандат, але її завдання буде дуже швидко провести нові вибори, щоб там брали участь всі кандидати. Зараз більшість кандидатів і найкращих білоруських політиків є у в'язницях. Їх треба всіх звільнити з ув'язнення і провести демократичну кампанію.
Зрозуміло, дякую вам, пане Франику. Ну, поки що спостерігаємо, що ж там буде з Лукашенко. Бачимо, що е, я десь прочитала, що за якимись симптомами це може бути якраз історія про е, те, що у нього е, ну, там можуть бути і з, е, проблеми з грижами, з протрузіями, але зрештою е, ще прочитала, що це може бути е, проблема, яка призводить до депресії. От мені здається, що якраз е, ця депресія в нього вже є сама по собі від того, що він сам по собі Лукашенко. І, можливо, він колись зрозуміє, до чого він привів свою країну. Дякую вам, пане Франику. Франак Вячорка, старший радник лідера демократичних сил Білорусі, був з нами на зв'язку.